Ну а власне про підсумки Ялтинської європейської стратегії ми говоримо з гостем студії. Це голова правління громадської організації «Центр ю ей» Олег Рибачук. Пане Олегу, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ваші враження від Ялтинської стратегії, скажіть, на вашу думку, наскільки були щирими у своїх виступах українські європейські політики?
Ну, перше враження, що в словосполученні «Ялтинська європейська стратегія» гордо піднялося середнє слово «європейська», тому що європейськість і якась особлива атмосфера очікування просто домінувала. Я був на перших ялтинських десь п'яти-шести, а років п'ять там вже не був. Крім того, що краще стало працювати вашим партнерам, там, журналістам, змінилися умови на краще, відчувалася дискусія. Ну, практично, крім нещасного Глазєва, не було з ким дискутувати. Богословська там була готова його покусати прямо під час трансляції за, за неприйняття української європейської позиції. Ну, ми з нею сьогодні на Сі Ті Ві про це поговоримо. Але загалом те, що кидалося в очі, це реальність того, що відбудеться. От там під кінець е, була дискусія, і виступав міністр закордонних справ е, Польщі Сікорський, от Кваснєвський останні виступи. Так звучала одна тема. Українці, ми, поляки, це зробили. Ви стоїте за крок до успіху, ви це можете зробити, ви це зробите. Приблизно так можна було б е, сказати про конференцію, а «Отступать некуда, позади Москва» – це вже шедевр Кваснєвського. І коли він зайшов на літак, на наступний ранок, хоч ми всі прокинулись там ледве п'ять з чимось, то е, літак просто зірвався аплодисментами. Звичайно, Кваснєвський був в надзвичайному ударі.
Скажіть, будь ласка, а от ви кажете, українська, ялтинська європейська стратегія, слово ялтинська було головним.
Ні, європейська стала головним.
Від Ялтинська європейська стратегія. Слово європейська було головним. Скажіть, президент України так само це слово помітив? Я маю на увазі, він не розуміє масштабність всіх тих реформ, які треба буде зробити.
Ні, ну це очевидно, що він не розуміє, але він говорив правильні речі. Мене дуже приємно здивував е, прем'єр Азаров. Ну, я від нього теж очікував якихось там відхилень від генерального курсу. Їх не було. Він реально технічно на своєму рівні, але говорив про правильні речі. До шедеврів в позитивному сенсі Азарова говорив про те, що коли він там дискутував з прем'єром Медведєвим, який знову розродився там історичними заявами про те, що буде з Україною, коли в Україну хлинуть якісні європейські товари, а потім ці якісні європейські товари підуть в Росію.
А які саме, які саме речі правильні?
Чому Росія боїться якісних європейських товарів? Я не розумію. Але попри все, що сказав наш Янич, Нікола, Нікола Янич сказав, а ви самі на які стандарти йдете? Ну не на Бангладеш, він чомусь принижував там Бангладеш і там, ну це вибрав собі жертву таку. Е, тобто ви ж не до Бангладешу намагаєтесь піти. Тобто ми всі двигаємося в одному направленні.
Тобто ви відчули, що угода про асоціацію в листопаді буде підписана?
Е, ну, колись про це запитали. По-перше, до цього треба додати, що не було ніяких шкандалів під час дискусії опозиції. Тобто там сидів е, журналіст, гроза всіх політиків Стів е, із Hard Talk, у якого я мав щастя чи нещастя бути першим українським посадовцем на прямому ефірі бі бі сі. І він е, вів програму, і було видно, що е, європейці, а, по-моєму, дискусію між Яценюком, е, е, Кличком і Тігіпко вів е, екс-президент Європарламенту Кокс. Ну, бачити молодих політиків, ну, Тігіпко ми розуміємо, що він умовно там е, партія регіонів, все-таки школа відчувається, то була така мила серцю європейцю дискусія. Практично одностайність різних політиків, опозиційних і провладних, практично масова підтримка залу, цього не можна було е, не відчути. Нещасний Глазьєв, який просто десь там, як динозавр, попав е, от в двадцять перше століття. І у дискусіях всюди відчувалося, що практично в Україні відбувалося оце чудо, про яке ми мріяли. Об'єдналися навколо ідеї європейської інтеграції. Хоча ваше питання про те, чи розуміє Янукович, е, воно зараз для Януковича стоїть так: підпишемо, не підпишемо. А допомогти йому зрозуміти, що робити, це вже наша з вами задача. Пам'ятаєте, ми збираємося йому там ручку, не тільки ручку подарувати, але пояснити, які далі кроки він має зробити е, перед підписанням.
Скільки от це, ця фраза Кваснєвського, який сказав, що е, ні кроку назад, е, позаду Москва. Е, невже настільки страшним для України справді є північний сусід?
Та ні, ну так всі там вже реготали. Це, це, це люди, які е, те, що плачуть від сміху, це не ті люди, які бояться. Кваснєвського був кураж. Ви бачили, що він сам до сліз сміявся, аудиторія вмирала просто. Причому вмирала спочатку ті, хто зрозуміли англійську мову.
Ну, у нього завжди є харизма, в принципі, присутня.
Ну, так, але я, я його добре знаю давно, але в нього був, в нього був якийсь, я так сказав, що, напевне, був прийнятий якийсь там, якби це були Олімпійські ігри, перевірка на допінг, бо вже так він, так він такі рекорди ставив в, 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 в жонглюванні словами, такий метафоричний, що відчувалося, що він, ну, вийшов на якийсь надзвичайно високий рівень, був дуже розкутий. Я не витримав, після ефіру запитав: пане Олександре, а ви там в Москві давно бували? Він каже, та ні, не приглашаю. Та я кажу, а, і не собираюсь? Ну, кажу, тоді зрозуміло.
Пане Олего, а от скажіть, ви кілька разів сказали про Глазьєва. Яка його мета була? На що він туди приїхав? Тому що е, російська делегація, здається, тільки він один приїхав.
Так, і минулого разу,
І зі своїми заявами, зі своїм самоваром, скажімо так, приїхав в Україну.
ну, ну його, його вже просто, його вже просто, по-моєму, от списують, тому що він зробив тур, звичайно. Він, я так думаю, що по програмі українського вибору, бо він побував в таких містах, як Сімферополь, Луганськ, він там е, хизувався якоюсь там статистикою чи якимись там враженнями. Але, ви знаєте, він, він вражаюче ілюстрував, і це замітив Кваснєвський. Кваснєвський досить безтактно сказав, я кажу в лапках, хочете вибрати українців, посмотрите, вот лицо Глазьева, І язик Глазьєва, і стиль Глазьєва. А от, ну він казав е, такою англійською мовою, там, з, русизм, з російськими, а, а ось обличчя Кокса і мова, і стиль європейців. Вибирайте. І, і знову зал там катився від сміху. Глазьєв, Глазьєв просто представляє не просто минуле, а позаминуле. І з цією ж риторикою він намагається переконати українців у виборі майбутнього.
Скажіть, от ви кажете, що Глазьєва вже спис, в принципі списали. Він, він,
Сурков на орбіті.
Сурков, так.
він це, перше, він це розуміє, і в спілкуванні з ним, як ви помітили, і друге, Глазьєв, приїзд Глаз, Глазьєва, це, це як це можна назвати? Це можна назвати конвульсією останньої Росії, чи як?
Ну, послухайте, читати от зараз, я буквально перед ефіром прочитав заяву прем'єра Медведєва. Ну, колишній наш з вами частково колега український ведучий на ай сі ті ві, <coughs> можливо, там я буду пізніше, там згадаємо це, Дмитрій Кисельов.
Ви вже, ви вже ай сі ті ві згадали два рази в ефірі, будь ласка, згадайте там ТВі, добре?
Так, а само собою, там ті ві, так ви самі про себе не даєте забувати їм, ви їх просто, ви ж їм стандарт виставляєте. Але, ну дійсно ж, був же ведучий. Як він може нести от, от таку околесицю? Ну добре, а, а коли про це говорить прем'єр і, і, і ще не задав, нещодавно президент Росії, тобто у них якийсь зрив відбувся. Дуже гарно про це написав колишній віце-прем'єр е, Росії. Ця інформація була там вже облетіла Ялтинську конференцію, тепер я бачу на «Українській правді». Е, про те, що та нічого ви не можете зробити. Е, українці вибрали Європу, а вас залишили там китайцям. І, і, і ви можете тільки біситися, і щось там вслід там потякати, але по суті ви не можете ні покарати, ні змінити. Напевне, це передає десь відчуття російського істеблішменту і їх російських еліт стосовно того, що відбувається.
Мабуть, до речі, хотіла зазначити, що Сергій Глазьєв виходить із Запоріжжя, тому, тому теж.
О, він це підкреслив, що він із України, начебто це щось йому мало додати. Ну просто він намагається бути більшим російським шовіністом, ніж там корінні рязанські чи там які курські росіяни.
Дякуємо, пане Олегу. Сподіваюся, що ми з вами ще поговоримо про євроінтеграцію, про перспективи України. Ну а глядачам нагадаю, що це був Олег Рибачук, голова правління громадської організації «Центр ю ей».